Всім привіт, мої дорогі друзі! На зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс і канал LifeSoftware.ua. Не забувайте про подобайку, коментар, ну а також не забувайте про мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. В моєму телеграм-каналі ви знайдете найкращі товари з AliExpress. Я думаю, що ви знайдете щось там для себе. Сьогодні в нас річ піде про AliExpress.com, а якщо конкретніше, то в нас піде мова про те, як зайти на глобальну версію сайта AliExpress.com, а не на це гімно, яке ви бачите на екрані. Це в нас AliExpress.ru, тобто це в нас, скажімо так, версія для сайта з РФ, тобто з Росії, і конкретно тут все в рублях, тобто це в нас валюта окупанта. Нам тут робити нема чого, тому дивіться відеоролик до кінця. Якщо ми зараз зайдемо з вами в нову вкладку AliExpress.com, пишемо AliExpress.com, і тут в нас є домен. Якщо ми придивимось, то все правильно, тобто AliExpress.com. Але якщо ми заходимо по даному посиланню, то ми бачимо наступне: те, що йде редирект на цей гімносайт, говносайт, я би теж так сказав, який нікому не потрібний, який нікому не знадобиться. Це 100% з України. Ці орки найдуть в пекло, як то кажучи. Що робити з цим сайтом? Дивіться, першим ділом ми заходимо в інтернет-магазин Google Chrome, він безкоштовний. Пишемо в браузері інтернет-магазин Google Chrome. Далі ми завантажуємо абсолютно любий VPN, який знайдемо. Далі в VPN вибираємо Франція або якийсь інший регіон. Далі активуємо і після цього що ми робимо? Ми заходимо на aliexpress.ru, тобто сюди на цю сторінку, і якщо ми з комп'ютера, то нажимаємо ось сюди. Далі вибираємо тут файли і куки сайтів. Далі тут нажимаємо управління. І тут ми з вами видаляємо все те, що зв'язано з aliexpress.ru. Видаляємо. Дивіться, видаляємо абсолютно все. Нажимаємо готово. Далі ми з вами закриваємо браузер. Але дивіться, VPN має бути ввімкнено. Тобто, коли ви це все робите, то VPN має бути включений, вімкнений для того, щоб це спрацювало. Далі закриваємо браузер, відкриваємо його знову і пишемо aliexpress.com і заходимо. Бачимо, що є в нас глобальна версія сайта. Дивіться, якщо ви хочете зареєструватись або ввійти в свій аккаунт на AliExpress, но зробити так, щоб, скажімо так, вас знову ж таки не перекинуло на aliexpress.ru, то робимо так. Заходимо, наприклад, через Google або через email, тобто немає різниці, як вам, в принципі, швидко, так і робите. Якщо видається помилка, то ми вибираємо тут вже Україну, дивимося, щоб була гривня, нажимаємо от сюди, жмякаємо сюди. Далі в нас з'являється знову ж таки вікно входу на AliExpress, нажимаємо сюди, сюди, і знову ж таки нам AliExpress каже, що нам треба зайти на aliexpress.ru, тобто редирект він хоче нас перенаправити для того, щоб знову ж таки на гімносайт ми зайшли, тобто на aliexpress.ru. Ми цього не робимо, нажимаємо No, і ми залишаємося на глобальній версії сайту. Тобто тут ми вже вибираємо гривню, тут ми можемо зареєструватись, тобто нажимаємо сюди і реєструємось. Тобто тут вже заводимо свій аккаунт. Заводимо свій аккаунт і виключаємо VPN, тобто вимикаємо, як то кажучи, по-українськи, і вже після того, як ви будете вимикати VPN, глобальна версія сайта вже aliexpress.com буде у вас на постійній основі. Тобто браузер запам'ятає і все буде, в принципі, нормально. На цьому дане відео я хочу закінчити. Не забувайте про підписку, подобайку, коментар і побачимось в новому корисному відео.